Чи може кукуруза давати врожай без жодного дощу? Скажете, що за бред? Добрий день, шановні аграрії! 24 рік посухостійкий, кажуть, кукурузи не буде везде. Просто її немає, вона вся згоріла. І сьогодні ми вам показуємо відео Кам'янка, Черкаська область, без жодного дощу наша кукуруза дає врожай. Дивимося відео наших задоволених клієнтів нашим насінням.
Так. Поле без єдиного дощу. Сорт качана Хотин. От дивіться, що вийшло, які у нас початки.
Відразу кидається в глаза уже скинути на кукурузі листя. Про що це каже? Це каже, що кукуруза з недостатком вологи скидає листовий апарат для забезпечення вологою і елементами живлення для генеративних органів. Тобто віддає все куди? В початок. Правильно і робить. Дивимося далі. Хотілося б іще качан і поближче подивитися. Так бачимо їх густенько на кожній кукурузі.
Такий ось красень.
Бачимо і посів був по соняшнику, тобто предшественник не із кращих. От. Але бачимо, якщо б дощ, я б навіть не представляю, що б тут було за врожай.
Да, є і маленькі, звісно. Ну й взагалі-то красиві.
Непогані початки для цього року. Що у нас по бур'яну?
Амброзія. Як без неї, да? Ну, качан есть.
Дійсно, качан єсть. Благодаря тому, що Хотин і Фієста, у них вони йдуть по вегетації середньоранні гібриди. ФАО 250-260 дає можливість кукурузі раніше закласти початок і сформувати його, не попадаючи в момент засухи. Тобто ФАО 300-350, у них ці процеси трохи пізніше і якраз підходять під нашу іюльську жару. Ота спека 40 градусів, згорає кукуруза в місті з листям, шановні аграрії. А тут ми бачимо доволі таки гарний результат.
Есть, конечно.
І зелена маса дуже величезна. Бачите, можна було по два даже, щоб дощиків, то був би гарний врожай. Ну, слава Богу за це.
Що я тут зробив з цього висновок? Побачивши, з недостатком вологи, кукуруза гарно себе почуває. Вона висока в зрості, не карликові растіння, у неї гарна зелена маса. І навіть якщо побачили, вона побита шкідниками. Тріпса давала пілюлей, може, кліщ був, не знаю. Але бачу, що ці шкідники знижують імунітет растіння, але вона з усім справилася. Висновок один. Хотин і Фієста дійсно стресостійкі гібриди, гарно переносять засуху і формують гарний врожай. На цьому відео буду заканчувати, шановні аграрії. Передивляйтеся. Може, є у вас відоси, кидайте мені, передивимося й ваші. А я вам бажаю мирного неба основне, здоров'я і благополуччя, а врожай обов'язково буде. До побачення, шановні аграрії.